Вшанування героїв, благодійний забіг та мистецькі події. Цими вихідними Хмельниччина разом зі всією країною відзначала одні з найголовніших державних свят. Першим українці величали наш незмінний жовто-блакитний стяг. Саме 23 серпня 91-го року група народних депутатів внесла прапор у сесійну залу Верховної Ради. А вже 4 вересня його урочисто підняли над будівлею парламенту.
Перше більш-менш офіційне підняття синьо-жовтого прапору в Хмельницькому відбулося 9 березня 1991 року, за півроку до проголошення української незалежності. Це зробила активна група народного руху. Цей прапор теж був виготовлений власноруч. Він, до речі, зараз зберігається при вході в Хмельницькій міській раді.
Це його прапор, да, повинні цінувати. Як свою батьківщину ми цінуємо, так ми повинні цінувати цей прапор.
Не менше урочистостей відбулося й у неділю, адже саме 24 серпня уся країна відзначає День Незалежності. Дата, за котру українці боролися десятки років та за котру нині найкращі сини та доньки віддають найцінніше – своє життя.
34-та річниця незалежності, новітня історія розвитку нашої держави. На жаль, сьогодні знову потрібно виборювати цю незалежність, виборювати право жити в самостійній країні.
Традиційно у цей день владці міста й області та небайдужі хмельничани вшанували усіх полеглих за Україну героїв спільною молитвою.
Нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Сьогодні об'єдналися з Духовною Радою, з громадою Хмельниччини у спільній молитві за перемогу. За тих хлопців та дівчат, які в цю хвилину на лінії фронту відстоюють майбутнє України для її дітей. Тож хочеться побажати, аби нарешті здійснилася мрія незламного великого народу. Велика мрія – перемога.
Подібні вшанування пройшли по усій області. У кожному селі та містечку згадали тих, хто відстоює наші рубежі сьогодні. Крім того, впродовж двох днів для хмельничан та гостей міста було чимало активностей. Це кінопокази, екскурсії та уже традиційний забіг у вишиванках, який попри дощову погоду зібрав понад сотню учасників. Ну а на закінчення Дня Незалежності хмельничани та гості міста мали змогу долучитися до мистецького перформансу «Промені пам'яті». Під час нього небо над Хмельницьким осяяли десятки світлових променів, як знак вічної пам'яті про героїв. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.